Доброго дня! Вітаю в десятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. І в мене гарна новина, тому що я знайшла більшу машину. Таку саму, але більшу. Бачите, в неї влізе вдвічі більше смаколиків. Бачите, скільки нагрузили. Тепер головне її, цю машину, не зіпсувати. Беремо нашу торбинку, прикладаємо нашу машинку, беремо праску і поєднуємо їх, зробимо, робимо з них єдине ціле. Спочатку потрошку, знаєте, щоб, щоб перевірити, горить чи не горить. Тому що я ж, я ж все ж таки одну сумочку, торбинку одну і одну картинку зіпсувала. Вони в мене як з'єдналися, Так і відмовилися <laughs> роз'єднуватись. Здається, зліпилися. І тепер треба, щоб трошки стало прохолодніше, бо гаряче воно, смола там чи що, воно піде за оцю основу, на якій воно було намальоване. Тому треба, щоб трошки стало прохолодніше. Рука, здається, простигла, і тепер можливо її знімати. Бачите, машина добре приліпилася. Важче буває з буквами, тому що ні, гарно, гарно, дуже гарно. Дуже гарно, дуже гарно. Все, у нас тепер є велика торбинка з великою машиною. Ні, навпаки, велика машина повезе велику торбинку. Ну, звісно, якщо знайдуться бажаючі на, на цю красу. Добре, така гарна, бачите. Можна відкривати майстерню. Ну, вона і відкривається один раз на рік під різдвяні свята. А мотузочку вже буду чіпляти завтра, тому що якщо я нічого не плутаю, то завтра розповідь про мотузочку, про стрічку буде більш доречною. Ну, мені так здається, хоча я вже не впевнена, скільки, десятий день після початку, а я вже забуваю, який день за яким йшов. Наприкінці листопада я на, на пам'ять знала, що нас чекає в кожному дні. Хоча не обійшлося без помилок. І тепер, мабуть, можливо перекладати перші дні, першу третину. Тому що тут же ж не всі в нас, першу третину перекладати у цю машину. З машини на машину. Хоча ні, спочатку мотузочку вдягну, а потім вже будемо перекладати. Хай поки що в парі полежать.
Вчора я попереджала, що у нас розпочинається робочий тиждень нашого адвенту, періоду підготовки до Різдва, тому що що ми робили? Ми мріяли, загадували бажання. Я зірочці, хтось сніжинкам. Я вирішила, що те мило сміливо можна назвати зірочкою, тому що сніжинка, вона така мінлива, то вона є, то її нема. А зорі – це все ж таки щось більш фундаментальне, більш постійне. Тому я оту, зі, оту сніжинку, оту зірочку, яку дівчата вважають сніжинкою, я її оголосила зірочкою. Зірочкою здійснення бажань. Тому, як закінчиться у вас ото мило, бажання повинно здійснитись. А ми поки що сьогодні, десятого, приступаємо до роботи, до конкретної роботи. Треба ж нам підго-, підготувати подарунки до Різдва. І що перше нам потрібно серед інструментів? Звичайно, спиці. Мені б хотілося десь у моїх мріях зібрати у адвент-календарі спиці українського виробника. Ну, щоб наш адвент-календар повністю відповідав назві «Рукодільний адвент-календар українських майстринь», але поки що навіть спиці мікрон. Так, я розумію, що це не чагу, ні хая-хая, але все одно ціни кусаються, тому поки що, дівчата, маємо в роботі те, що доступне, як то кажуть, бюджетний варіант. І хоча існує думка, що не варто показувати на собі, я покажу на собі. Ось такі самі спиці, тільки іншого номеру. До речі, я не розуміюсь на цих номерах. У мене є лінійка, якою я міряю, тому я взяла спиці і в'яжу шкарпетки. Точно такі спиці. Ну, що я вам можу сказати? Кінчик як у чагу. Мені дуже подобається ними в'язати. Ні, тросик не як у чагу. Ну він краще, чим у Mindful.
Тому що я пробувала, і мені ось так Magic Loop оцю пару шкарпеток дуже зручно в'язати, запевняю вас. У нас зараз іде тиждень з магічним кубиком, ось випав третій процес. І я взяла в роботу і, бачите, вже, вже плету шкарпетки. Тому, якщо навіть у вас дуже багато спиць чи наборів відомих, знаних виробників, спробуйте. Ну, бувають такі випадки, що потрібна ще одна пара. У мене є чагу пара, є хая-хая пара. А ось третім шкарпеткам не вистачило спиць. І оці незрозумілі спиці, але виявились дуже доречними, дуже приємним сюрпризом виявилась їх якість. І тросик, хоч і металевий, дуже зручний, і він не в'ється, як у хая-хая, і не такий дубовий, як у, у Майндфула. Так, не, не чагу, але дуже достойний варіант. Тому спробуйте. А якщо вам не підійде, ну ми ж всі особливі, унікальні, індивідуальні. Якщо не сподобається, ви зможете подарувати. У вас, напевне, знайдеться якась колежанка, тільки починаюча знайомитись зі спицями, або нове підростаюче покоління рукодільниць. Гарні спиці, рекомендую. Як то кажуть, слідкуйте. І у вас буде можливість спробувати нові, нові спиці. Я спробувала, мені сподобалось. І ще що беремо в роботу? Ну, напевно, треба брати в роботу, тому що це перший мій лічильник. Я завжди десь записую свої рядочки. Оце будемо вважати, що зайве. Я записую свої рядочки, а шкарпетки нічого не записую, тому що я в'яжу і шкарпетки, і рукавички парами. Тому що якщо буду в'язати по одній, то вони вийдуть різних розмірів. Тому сьогодні в робочий, в робочий вівторок збираємо ось такий комплект інструментів для роботи. І я сподіваюся, що він стане в нагоді майстрині, яка хоче в'язати спицями, вміє або тільки навчається, і дорослій, і малій. Тому десяте грудня оголошуємо робочим днем.
Будемо готуватись, в'язати подарунки, тому що всю красу, яку нам нав'язала Іринка, яку ми знайшли, блукаючи лісом, вона ж в'язала спицями. І я тепер теж хочу зв'язати спицями і ялинку, і пташку, а перш за все мухомор. Ну, це після того, як я вив'яжу шкарпетки. Цей тиждень у мене шкарпетковий. Отже, на сьогодні все. Ну, з адвент-календарем, тому що з магічним кубиком ще працювати і працювати. До завтра. Бережіть себе, бережіть сили, бережіть енергію і свою, і ту, що ми використовуємо для приладів, тому що зараз дуже рано темніє, а сонця не обіцяли ще до п'ятниці. Тому почекаємо сонця до п'ятниці, а в адвент-календарі зустрінемося завтра. На все добре!